Сьогодні відбувся апеляційний суд з приводу тримання під вартою олігарха Ігоря Коломойського. Йому призначений цілодобовий арешт з альтернативою застави у 509 мільйонів гривень. Адвокати намагалися скасувати цю заставу і добитися випуску його на поруки. Взяти на поруки його були готові журналісти його карманного телеканалу. Ткаченко, колишній міністр культури, Мосійчук, пані піввареника, хто там іще, Горбунов, оцей от шоумен, який за рахунок бюджету, за рахунок наших військових, по суті, знімає веселі серіали. А також така дуже цікава пані, як Ірма Крат, громадська діячка, блогерша, хто вона там ще, активістка. От, вона сказала, що якщо Путін дізнається, що Коломойського випустили, то він заплаче. Ну, <laughs> не заплаче, видно, сьогодні Путін. Але що цікаво, що або якісь зовсім залежні від нього люди, як працівники його телеканалу, або ж, ну, такі відверті фріки, як пані Ірма Крат. Це та сама пані, яка в минулому році, здається, стверджувала, що президента Зеленського збираються отруїти, і пропонувала доставити в офіс президента каструлю власноручно зварених, зжарених котлет для Володимира Олександровича, бо, мовляв, її котлетами президент точно не отруїться. Ну що ж, тепер у неї є можливість піджарити котлети не лише для Володимира Олександровича, але й для Ігоря Валерійовича. Будемо сподіватися, що котлети від Ірми Крат у камері СІЗО Ігорю Валерійовичу будуть смакувати.